Історія Франції дуже коротко. В доісторичні часи території сучасної Франції населяли різноманітні племена та народи. В V столітті до нашої ери представники індоєвропейської мовної групи кельти завоювали ці території. Ця земля стала називатися Галлія. Край пануванню кельтів поклало римське завоювання в першому столітті до нашої ери. В результаті змішування декількох різних мов виникла мова, що зараз зветься французькою. Під час розпаду Західної Римської імперії в V столітті Галлію завоювали германські племена, найсильнішими з яких виявились франки. Звідси походить і сучасна назва Франція. Середньовіччя ознаменувалося нескінченними династичними битвами за владу. У XI столітті, незважаючи на війну з Англією, країна стала учасницею хрестових походів. У 1302 році засновано перший французький парламент – Генеральні Штати. У 1337 розпочалася столітня війна з Англією, яка закінчилася у 1453 році перемогою. Англійці були вигнані майже з усіх французьких земель. В 15 столітті завершилося територіальне об'єднання країни. У 1572 році в Парижі у Варфоломіївську ніч було вирізано близько 3000 гугенотів. На початку 17 століття країна потрапила під владу кардинала Рішельє, який став першим прем'єр-міністром, домігся утворення абсолютної монархії і затвердив панування Франції в Європі. З приходом нового часу Франція стала великою колоніальною державою. У 1789 році зі штурму Бастилії 14 липня розпочалась Французька революція. У 1792 році Францію було проголошено республікою. Ще через рік було відмінено кріпосне право. У 1799 році відбувся державний переворот Наполеона Бонапарта, який у 1804 році прийняв титул імператора Франції. Почалися завойовницькі війни, внаслідок яких Франція домоглася контролю над значною частиною Європи. Закінчилося все катастрофічною кампанією проти Російської імперії у 1812 році, яка призвела до повалення Наполеона. З цього часу устрій країни декілька раз змінювався з монархії на республіку.
У Першій світовій війні Франція, як країна Антанти, отримала перемогу, повернула Ельзас і Лотарінгію, одержала Саарську область, колонії Того і Камерун, втративши понад мільйон убитих солдатів. Під час Другої світової війни була повністю окупована німецькими військами, звільнена військами антигітлерівської коаліції з допомогою руху опору. В 1949-му стала однією із засновниць військового блоку НАТО. У 1957 році стала однією з країн-засновниць Європейського економічного союзу.